Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Відстояти себе. Придністровці виходять на великий мітинг. Підвищення зарплат та пенсій вже з першого лютого. Доручення президента. Подвійне мито, більше ціни. Молдова обклала придністровців даниною. Льодовий марафон для гостей з інших міст з двадцять сьомого січня. Придністровці виходять на мітинг двадцять четвертого січня. Жити під постійним тиском Молдови неможливо, кажуть люди. Мита, які запровадив Кишинів цього року, стали останньою краплею. Протестна акція в Тирасполі відбудеться вже завтра. Збір о десятій ранку біля театру.
У Придністров'ї готуються до великого мітингу. Прапори, транспаранти, гасла «Ні блокаді П М Р, ні пограбунку народу». Світова спільнота має знати, що робить Молдова. Економічний тиск не перший рік, але з дві тисячі двадцять третього Кишинів все сильніше затискає лещата. Не працює низка підприємств, їм заборонили експорт. Не видають ліцензії Квінту та Букету Молдавії. Екологічним збором тиснуть на Ем Ем Зе та Ер Це Ка. Триває банківська блокада. Запровадили збори на митниці у серпні минулого року, а тепер мита. Йде пряме пограбування придністровців.
Важно.
Важливо не лише довести до відома представників Республіки Молдова, а й міжнародній громадськості все, що відбувається і до чого призводять деструктивні дії з боку керівництва Молдови. Низку підприємств зупинено, і люди залишаються без засобів для існування. Ми повинні висловитися всі разом з вами, тому що це стосується кожного. І я прошу, я закликаю всіх небайдужих людей пройти разом з нами центральною вулицею і взяти участь у цьому мітингу.
Це буде вже третій мітинг у Придністров'ї проти примусового мита від Молдови. Два попередні були у Бендерах на кордоні та біля будинку культури Ткаченка, де відбуваються засідання О К К. Організатори великого мітингу – профспілки, О Р Т К та спілка промисловців. У Тирасполь на мітинг приїдуть зі всієї республіки.
С экономикой.
З економікою у нас проблема, тому ми маємо вийти на мітинг і свою позицію відстояти. Разом ми сила, ми Придністров'я, багатонаціональна наша республіка. Ми повинні відстояти гарне життя заради наших дітей, заради наших батьків, пенсіонерів.
Конечно, очень.
Звісно, дуже хотілося б, щоб почули, щоб зрозуміли, що найголовніше – це мир на землі. Нам треба збиратися, треба про це говорити, щоб нас чули.
Митинг – это
Мітинг – це можливість висловити громадську думку лише всім разом, що не можна душити придністровську економіку. Насамперед, це вдарить по соціально вразливих верствах населення.
Отже, великий мітинг у середу, збір о десятій ранку біля театру, початок ходи о десятій тридцять. Від драмтеатру колона піде на площу Суворова. У день мітингу рух центральною вулицею обмежать з сьомої ранку.
Молдова заробляє на Придністров'ї. Тепер ще й через мито на імпорт. Обклали даниною майже весь товар. Скільки платити і за що, підприємці дізнаються лише на молдавській митниці. Багато хто запитує, як тепер взагалі вести бізнес, і готуються вийти на мітинг.
Підприємниця Василина збирається на мітинг у середу. Вона не знає, як жити далі та працювати. У Василини магазин рукоділля. тринадцять років продає бісер, пряжу, нитки мережева. Товари за кордону везе через Молдову. З першого січня нові правила. На молдавській митниці вимагають сплатити мито. З новою закупівлею довелося почекати.
Дальше не знаем, как будем работать. Двойную растаможку, если ставить на него, будет двойная наценка, и как бы это тоже не скажется неблагоприятно, потому как у нас закупается очень много детей в Дома творчества с разных кружков, которые плетут из бисера, а они не могут себе позволить покупать по более дорогой цене то, что они вот как бы.
Далі не знаємо, як будемо працювати. В разі подвійного мита треба буде ставити подвійну націнку. Це теж позначиться несприятливо. До нас приходить багато дітей, купують матеріал для занять в будинку творчості, в різних гуртках. Вони не можуть собі дозволити купувати за дорожчою ціною. Це і школи, дитячі садки, де є уроки праці.
Поки що на полицях великий вибір сувенірів, але стрічки, гудзики вже закінчуються.
У нас идет сезонный товар, такой как для изготовления мартышоров, и потом к восьмому марта цветочки, бубенцы, лента, допустим, какие-то пушистики,
У нас іде сезонний товар, наприклад, для виготовлення мерцішорів, потім до восьмого березня. Це квіточки, стрічки, намистини певні. Зараз це неможливо завести, бо незрозуміла логістика. Швидше за все доведеться їхати до Кишинева, там шукати бази, доставляти сюди, щоб людям було з чим працювати.
бусины какие-то определенные, шнур.
Ось так Молдова не лише грабує придністровців, а й піднімає продаж своїм підприємцям. Таких історій вже сотні. Збитки для Придністров'я загалом десятки мільйонів доларів. І це лише попередні підрахунки.
Pridnestrovie живе та розвивається на тлі постійного тиску з боку Молдови. Про це говорив президент Вадим Красносельський у своєму посланні урядовцям. Зберегти мир та стабільність у таких умовах – одне з ключових завдань для Придністров'я у дві тисячі двадцять четвертому, а ще зарплати, пенсії, ціни. Було і про підтримку інвалідів, і про те, що треба виробляти більше свого. Подробиці далі.
Послання президента у цитатах: «Злоба дня, шахраї зламують акаунти, час вводити кримінальну відповідальність». Або ось доручення всім чиновникам проводити відкриті уроки історії. Вибирайте теми, збирайте молодь. А це чітке послання підприємцям та доручення Мінфіну.
Контроля надо больше, конечно, в этой части.
Контролю треба більше, задіяти ВБЕВС, задіяти ваші ресурси та доводити підприємцям необхідність видачі чека. Будь-який чек – це гроші до бюджету. Відсутність чека – це крадіжка із бюджету грошей. Ті, хто не пробиває чек, краде гроші у людей, у пенсіонерів, у бюджетників зокрема. Коли людина чинить крадіжку, всі її зневажають. Це бандит, злодій, його судять, карають. Але коли не видають чек, гроші не надходять до бюджету. Це те саме, ефект той самий, розумієте? Ефект той самий.
Далі до самодостатності. Президент каже, що у Придністров'ї вже багато виробляють свого – овочі, молочка і не лише, треба більше.
Но есть еще куда расти.
Але є куди ще рости, тому я націлюю і уряд, і Верховну Раду про це також говоритиму ще на розвиток саме сільського господарства, нашої землі, зміцнення нашого виробника на цій землі, створення умов для інвестицій у сільгоспвиробництво.
Есть куда расти. Поэтому я нацеливаю и правительство, и Верховный Совет, об этом также буду еще говорить, на развитие именно сельского хозяйства, нашей земли, укрепление нашего производителя на этой земле, создание условий для инвестиций.
Від цього залежить нормальне, стабільне життя придністровських громадян.
Поліпшити життя людей – головний орієнтир у посланні президента. Від зарплат та пенсій до ремонтів, туризму, музеїв. Одне з доручень – розширити програму доступного житла для молодих сімей, будувати стадіони, щоби більше молоді залучати до спорту. Окремий розділ – підтримка людей з інвалідністю. Для них створювати комфорт та затишок. Наприклад, у Суклеї збудують спеціальний центр, а до вузів та технікумів залучатимуть більше студентів з особливостями здоров'я. двадцять четвертий рік сімейних цінностей. Про це також сказав президент.
Я глубоко убежден, что семья – это фундамент любого общества, любого государства.
Я глибоко переконаний, що сім'я – це фундамент будь-якого суспільства, будь-якої держави, фундамент.
Фундамент.
Хто до цього ставиться поверхово, просто, напевно, мало книг читав у дитинстві, погано навчався у школі та не розуміє суті.
Кто к этому относится поверхностно, просто, наверное, мало читал в детстве, плохо учился в школе и не понимает сути.
Сім'я – це батьки, це і дружина, чоловік, це і діти, це і внуки, правнуки.
Семья – это и родители, это и жена, муж, это и дети.
Ось це сім'я, це все фундамент.
Послання до органів влади тривало майже три години.
Ежегодно
На завершення Вадим Красносельський сказав усім чиновникам, цитата, «Намагайтеся робити більше корисних справ, допомагайте людям».
да, это было сложно. Ставятся задачи на год, который наступил.
Ставляться завдання на рік, який настав.
В любом случае, в данные задачи входит контент стратегии развития Приднестровской Молдавской Республики на две тысячи девятнадцатый — двадцать шестой год, на восемь лет.
У будь-якому випадку у ці завдання входить контент стратегії розвитку Придністров'я на дві тисячі дев'ятнадцятий – двадцять шостий роки. Багато хто сумнівався, треба, не треба плани.
Много было там сомневающихся, надо, не надо планы.
Плани мають бути завжди. Повинні бути довгострокові, мають бути короткострокові.
Планы должны быть всегда. Должны быть долгосрочные, должны быть
На рік це короткостроковий план.
Послання президента на рік – це завдання всім – від уряду, Верховної Ради до окремих міністерств та відомств. Основа, як завжди, стратегія розвитку країни.
совместно с Верховным Советом проработать вопрос повышения заработной платы работников бюджетной сферы и пенсии по Минздраву первого апреля.
Спільно з Верховною Радою опрацювати питання підвищення зарплати працівникам бюджетної сфери та пенсій. Буквально ось з першого лютого, Мінохорони здоров'я з першого квітня.
Несмотря на экономическое давление на Приднестровье, несмотря на всевозможные действия по удушению Приднестровья, его экономики, мы должны все-таки думать о повышении пенсии работникам бюджетной сферы.
Незважаючи на економічний тиск на Придністров'я, незважаючи на всілякі дії щодо придушення Придністров'я та його економіки, ми повинні все-таки думати про підвищення пенсій та зарплат працівникам бюджетної сфери. Ми це зробимо, ми зробимо сто відсотків.
Мы это сделаем, это сто процентов это мы сделаем. Мы будем повышать.
Ми будемо підвищувати, але через дії Молдови не в тому обсязі, в якому хотіли б.
Но из-за действий Молдовы не в том объеме, Я обращаюсь к правительству.
Я звертаюся до уряду щодо постійного моніторингу цін на внутрішньому ринку Придністров'я. Я розумію, мита, підвищення мит – абсолютно об'єктивна реальність, але вже показує практика, деякі недобросовісні підприємці користуються цим фактором і завищують ціни. Тому, звичайно, тут треба створити механізм, щоб їх удосконалити законодавчо, і це дозволить нам припинити спекуляцію.
У нас есть,
У нас є різні школи, інтернати, але там люди до вісімнадцятирічного віку. При настанні повноліття вони повертаються до родин. Добре, коли сім'я може цю вже дорослу людину забезпечити і стежити за нею. Але що робити, коли ні? Це велика проблема насправді. Для них треба щось робити. І ось вибір припав на Суклейську колишню школу. Її можна переобладнати, організувати нормальне перебування, заняття спортом, працею, навчанням. Це треба зробити, за нас ніхто не зробить.
были у нас эти аптеки.
Були у нас ці аптеки, потім якось зійшли на нівець, але зараз, враховуючи усі ці мита, обмеження, час нам диктує необхідність повернення до виробничих аптек. Не все, звісно, можна робити, але багато що можна. Основна складова буде доступною для придністровського споживача, для громадян. Для цього, звичайно, треба опрацювати питання обладнання, воно недороге. Треба вибрати мережу аптек у кожному місті та районі і зобов'язати їх запустити виробництво.
Когда обсуждаете, принимаете, тем более подписываете.
Коли ви обговорюєте, приймаєте, підписуєте ті чи інші документи, завжди думайте про те, як це буде застосовуватися на практиці. Виходьте із цього елементарного принципу. Приймається рішення, закон, указ, один принцип. Чи спростить це життя людей? Якщо спростить, приймається. Якщо ні, треба ще десять разів подумати, як зробити так, щоб спростило. Ось і все. Все дуже просто. У цьому і є здоровий глузд застосування законодавства Придністров'я. Не нашкодити, а покращити.
Пішак, Кінг-Кобра та Бджілка. Напередодні у Тирасполі презентували марки, присвячені літакам. У різні часи вони злітали над Тирасполем. Гасив марки льотчик із Дубосар Валерій Ізмєстєв. Колись він також служив на Тираспольському аеродромі. На цій марці П два – бомбардувальник часів Великої Вітчизняної війни. Солдати прозвали його «Пішаком». На початку війни бійці Тираспольського летовища на ньому літали на Курській дузі, звільняли Україну та Білорусь, билися за Кенігсберг, брали Берлін.
Это пикирующий бомбардировщик.
Це пікіруючий бомбардувальник. Були складнощі у тому, що він дуже важко виходив з пікірування. Бомбометання він виробляв на горизонтальному польоті. Це не дуже складна машина, легко керована. Труднощі були у тому, що він важкий, інертний, прославився під час Великої Вітчизняної війни своєю швидкістю під час бомбометання.
На марках і винищувач Bell Р шістдесят три «Кінг Кобра», літак іноземного виробництва. Таке на придністровських марках уперше. Винищувачі цієї моделі передали по ленд-лізу Радянському Союзу роки Другої світової. У Тирасполі вони з'явилися вже у післявоєнні роки. Ще на марках Ан чотирнадцять. Це транспортний літак. Його прозвали «бджілкою». Перевага – легко сідав і на аеродромі, і на полях.
Сегодня у нас выходит э, третья
У нас виходить третя серія з циклу «Літаки Тираспольського аеродрому». В даному випадку вона присвячена гвинтовим літакам, але зовсім різним напрямкам. Це винищувач, бомбардувальник та транспортний літак. Що з цікавого, у нас марки ромбовидної форми. До цього в Придністров'ї не випускалися марки такої форми.
Тираж марок п'ять тисяч шістсот екземплярів кожного виду. Серію літаки Тираспольського аеродрому продовжать.
Льодова ковзанка проведе марафон для мешканців інших міст та районів республіки. З двадцять сьомого січня по четверте лютого для них вхід без черги. Подробиці у нашому сюжеті.
Для районів марафон. Першими без черги на ковзанку пустять тих, хто приїде з Кам'янки та Рибниці. На них чекають двадцять сьомого січня. двадцять восьмого приїдуть мешканці Дубосарського та Григоріопольського районів. третього лютого Бендери, а четвертого катаються Слободзея та Дністровськ. При вході потрібно показати прописку відразу на лід. Чекати не треба. Вперше такий марафон провели торік. Сподобалось усім. Марафон для міста районів Придністров'я.
Это работало вне очереди.
Це працювало, усі в черзі ставилися з розумінням, бо люди їдуть здалеку. Цей день закріплений за ними, вони були поінформовані. Тож усі пропускали, потім заходили. Місця вистачало, як кажуть, усім. У ці дні переважно приїжджали сім'ями, групами невеликими, класи приїжджають.
Ковзанка працює, але в цей час триває ремонт. Наприклад, на фасаді з'явився три де-малюнок, а замість назви майже двометрова сніжинка. Скоро встановлять і новий купол.
У него будет конфигурация немножко другая, оборудование будет другое, и сам купол будет сделан из такого материала, что не будет пропускать ультрафиолетовые лучи, что негативно влияет на температуру, а именно на поверхность льда.
У нього буде конфігурація трохи інша, устаткування буде інше, і сам купол буде зроблений з такого матеріалу, що не пропускатиме ультрафіолетового проміння, що негативно впливає на температуру, а саме на поверхню криги.
Коли встановлять купол, температура на ковзанці буде стабільною, лід перестане танути, не завадять дощ чи хуртовина. Поки що тут постійна погодна гойдалка. За день перепад температури до десяти градусів та більше. Тому крига грає, тобто стає нерівною та шорсткою. Лід шліфують практично щодня, щоб кататися було зручно та безпечно. До речі, ціни колишні. За вхід дорослий заплатить п'ятнадцять рублів, за дитину десять. А ще прокат ковзанів коштує п'ять рублів, санок – п'ятнадцять.
І ще раз нагадуємо, у Тирасполі завтра пройде мітинг проти мит Молдови. Мета – зупинити економічний тиск, припинити блокаду та пограбування придністровців. Організатори – Федерація профспілок, О Р Т К та Спілка промисловців.
Акцію протесту проти дій Молдови підтримають і студенти. Вони завтра теж вийдуть на мітинг. Наразі готують плакати з гаслами.
Общественно-политическая.
Громадсько-політичний світогляд має бути в молоді особливо, тому що молодь є тим соціальним прошарком, який буде надалі управляти. Осторонь залишатися зараз не можна. Ми, як молодь, маємо розуміти, що нам у цій республіці жити, і ми маємо так чи інакше захистити свою країну.
Предприниматели, юридические, физические лица.
Підприємці, юридичні, фізичні особи, вони стикаються з тиском від введених мит. Це впливає на їхній бізнес, на їхню роботу, на фінанси і на добробут придністровців. Адже ці мита поповнюватимуть бюджет Республіки Молдова. Студентів буде багато, підуть усі факультети, усі інститути та філії. Ми оформляємо плакати, на них гасла «Світова спільнота», «Молодь Придністров'я звертається до вас» або «Вільним людям вільна батьківщина», «Ні тиску від Республіки Молдова». Лозунгів кілька, і всі вони значущі.
До Тирасполя на мітинг приїдуть з усієї республіки. Отже, завтра збір о десятій ранку біля драмтеатру. Звідти о десятій тридцять стартує хода. Люди з плакатами та гаслами пройдуть до площі Суворова. Приєднатися може кожен.
Приднестровец, Молдова нас грабит. Профсоюзы республики призывают каждого прийти на митинг. Мы собираемся двадцать четвёртого января в десять утра. Тирасполь, Театральная площадь. Твое слово имеет значение.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.